І так, друзі, офіційний Prado сто п'ятдесят з'являється у продажу. дві тисячі вісімнадцятий рік випуску. Один власник з автосалону, офіційне обслуговування тільки на офіційному дилері, повністю в рідній фарбі, жодного підкрасу по кузову не було. Фірмові диски, гарна літня гума, сімнадцятий радіус. Дуже і дуже класний стан у автомобіля. Обслугований, жодних помилок, жодних зауважень по автомобілю немає. два і вісім дизель, е, на повному приводі та з автоматичною коробкою передач. Є камера заднього огляду, великий об'ємний багажний відсік. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас текстильний, чорного кольору, в ідеальному стані. По салону жодних зауважень немає. Електропакет повний у нас, шкіряне мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу, це все є у нас. Е, сто двадцять одна тисяча кілометрів пробігу, жодної помилки тут немає на приборці. Штатна мультимедіа з камерою заднього огляду, запуск двигуна з кнопки, клімат-контроль, підігрів передніх двох сидінь, автоматична коробка передач та режим спорт. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. Ціна актуальна тридцять сім тисяч п'ятсот доларів за дизельного офіційного Prado сто п'ятдесят. Друзі, це авто вже в продажу, придбати ви його можете як за готівку, так і в кредитування чи лізинг. Компанія «Автопарк», місто Харків. Всіх чекаємо.